Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, що Арестович росіянин, лицемірка Злата Огнєвіч, Мішель Андраде, Меган Фокс соромить українок, Приходько. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час, даремно розпочинаємо пліткувати.
Я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации. Этнически я белорус, поляк, ну, россиянин, мама, мама из России. Но я выбрал принадлежать к этой, гражданин Украины, но я выбрал принадлежать к этой цивилизации. Потому что мне нравится правда, мне нравится совесть, мне нравится справедливость, мне нравится свет.
Саме так, вам не почулося. Олексій Арестович пристосуванець, який буде говорити рівно те, що йому говорять. Спочатку він говорив це в Україні, потім він говорив це з Америки, тепер він говорить це з Монако, а тепер він, в принципі, росіянин. Це людина без принципів, це людина, яка не має нічого спільного з Україною. І врешті-решт я хочу... Я розумію, що мої слова нічого не означають для електорату Арестовича, але, друзі, кого ви слухаєте, хто вам промиває мізки, ви просто задумайтесь, масштаб цієї крінжатіни. Людина, яка говорить, що я русский, це... Які вам ще потрібні аргументи і докази того, що ця людина проти України, ця людина грає на користь Росії, ця людина не має нічого спільного з українським майбутнім, з перспективами України. Тому, будь ласочка, чим більше ви переглядаєте Арестовича, чим більше ви йому довіряєте, чим більше ви несете йому грошей за його курси, тим більше ви зміцнюєте його інформаційний вплив і його простір, його присутність в інформаційному просторі, я маю на увазі. Тому, будь ласочка, наша гігієна інформаційна – це наше все. Зверніть на це увагу, аналізуйте, думайте. Не потрібно піддаватися на маніпуляції Арестовича, який сьогодні українець, завтра он русский, післязавтра він ще хтось. Він буде рівно тим, хто йому платить, і відпрацьовувати потрібні наративи, розумієте? І він буде зараз в вересні, в вересні, почекайте, вже все, заговорююся, в березні-квітні буде розкачувати ситуацію зсередини між українцями для того, щоб працювати на користь самі знаєте кого. Друзі, включаємось. Забудьте, Арестович – це не святе, Арестович – це не добро, Арестович – це те, що працює проти вас, проти вашого майбутнього. І а, це людина, яка працює на те, щоб позбавити вас майбутнього і права на існування. Тому, будь ласочка, включаємось, думаємо, аналізуємо. Говорю це ще раз, це все має значення. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Цікавий у нас початок тижня, дуже багато гарячих подій і Сьогодні ми з вами також поговоримо про Злату Огнєвіч. Не можу не зачитати штрих до портрету, адже справа у тому, що прийшло до мене кошеня, яке було очевидцем певних подій. Так, Злата Огнєвіч в інформаційному просторі на сьогоднішній день веде себе достойно. Збори закриває, значить, висить в неї там банка на збір в шапці профілю Інстаграму. Фотографується з військовими, показує, що вона з ними там виступає, для них приїздить, виступає. І нібито для пересічного громадянина здається, що о, Злата молодець, от реально крута. А потім закрадаються певні сумніви, коли мені починають писати військові про те, що от запрошували Злату туди, запрошували Злату сюди. В мене є навіть ці переписки і скріни, де Злата тупо морозиться від того, щоб приїхати і підтримати військових. І у мене закралися певні сумніви, в яку гру грає Злата Огнєвіч. Захотілося просто чисто для себе зрозуміти, розібратися. Я виклав емоційний пост в Telegram-каналі. Налетіли її адвокати. Мене взагалі дивує, що серед ем, наших глядачів і взагалі глядачів є якісь шалені палкі фанати Злати Огнєвіч. Я їх називаю адвокатами. Вони відразу включають моралістів і кажуть, Злата стільки зробила для України. У мене, в принципі, запитання, що конкретно зробила Злата Огнєвіч для України. Я не відміняю там її заслуг, якщо вона справді щось допомагала, щось робила, молодчинка. А завжди будуть ті люди, які скажуть, що ти робиш недостатньо. І в мою адресу, і в адресу Злати Огнєвіч, будь-кого. Тому що ми живемо в стресовій ситуації, ми живемо, <laughs> не ситуації, ми живемо в стресовому стані, в стані трагедії національного масштабу, розумієте? Тому що кожного дня гинуть наші хлопці і дівчата на передовій. Тому а, я розумію, людям потрібно виплескувати емоції кудись, і в першу чергу це будуть публічні люди. При тому а, я зацікавився, що ж там у нас по Златі, і ось що пише мені кошеня. Ексклюзив, гаряченький для вас, я обіцяв в Телеграмі, що поговоримо про Злату, ось і розповідаю. Тож, чай, кава, давайте наливайте, хто ще не зробив. Я взагалі останнім часом підсів на какао, тому що бадьорить, тому що з'являється настрій, а саме завдяки какао. От мені це придає певного тонусу, інакше просинаєшся, вже хочеш спати, і в тебе немає бажання нічого робити, тому що це зима, зима взагалі зі мною немає нічого спільного а, з моїм біоритмом життя. Отже, поїхали. Зачитую зливчик про Злату Огнєвіч. Злата Огнєвіч та її директор почали гнати в шию бійців та волонтерів, які попросили продати картину пораненого. Там у місті арт-терапію проводять бійцям.
Потім Злата обіцяла, що публікує збір, але так і не зробила цього. Можливо, буде корисним як штрих до портрету. Я можу ще описати певні подробиці. І я запитую нашого кошеня: слухай, ну якщо ти а, свідок того, що відбулося, будь ласочка, розпиши конкретику, щоб було розуміння, щоб ми не були просто багато, багатослівними, а по факту от зачитали і зробили наші глядачі, пересічні глядачі, штрих до портрету Злати Огнєвіч. І все стане на свої місця. Я думаю, може просто вона забула там написати, зробити репост збору, тому що от в мене як відбувається? У мене дуже багато інфоприводів завдяки нашим кошенятам, завдяки вам, завдяки нашим глядачам. І мені м, кошенята скидають це все в директ Інстаграму. І директ, друзі, тупо забитий. І там ще дуже багато про збори є. Я не встигаю все постити. У мене немає менеджерів, у мене немає помічників. І тому не ображайтесь, будь ласка, якщо я комусь не відповів чи не оприлюднив чийсь збір. Ви ж знаєте, що я завжди залучений, завжди включений. І як тільки но добираюсь до того чи іншого повідомлення та збору, завжди це публікую. Думаю, можливо, у Злати така ж сама ситуація, тому що, ну, всяке буває в людини. А потім кошеня мені присилає подробиці, і я думаю, блін, ну як можна бути таким лицемірним? От як? Тут хвилюєшся за Авдіївку, за наших хлопців, за наших дівчат, взагалі не розумієш, що буде далі. А зірки, прикриваючись <laughs> українським прапором, роблять вигляд, що вони такі патріоти, а насправді їхні вчинки говорять саме, самі за себе. Дуже багато зірок зараз активно роблять собі піар на тому, що начебто активно допомагають фронту, дають благодійні виступи. Хочеться розповісти про ситуацію, котра сталася нещодавно в одному з обласних центрів. У місті був запланований концерт Злати Огнєвіч. Волонтери, дізнавшись про це, зраділи, тому що вони перед виступом звертаються до директорів артистів і просять під час виступу зірки зробити аукціон, продати картину, яку малюють поранені бійці, котрі лікуються в місцевому шпиталі. Зазвичай це важко травмовані, без кінцівок. І коли вони чують, що їхні картини продаються, а потім за ці кошти в середньому можна виручити від шести до восьми тисяч гривень, купують безпілотники, дуже радіють. Це реально крута мотивація для них. Перед концертом Злати волонтери написали її директору, звернулися до організатора виступу, що, мовляв, під час концерту вийде сам військовий і продасть картину. Ті сказали, що це дуже круто і вони за. А на цьому моменті я зрадів, тому що чудова ініціатива, потрібно підтримувати наших захисників, особливо коли вони проходять реабілітацію. Цивільні люди повинні знайти цей спільний діалог, ми повинні допомагати, ми повинні протягувати руку допомоги нашим захисникам та захисницям, тому що тільки завдяки цим людям ми існуємо, ми продовжуємо наше життя. І коли я от зараз зачитую про цю ініціативу, у мене ком в горлі, тому що Це чудово, що люди об'єднуються і роблять у себе бути корисними. Водночас думаєш про поранених бійців і... Так, добре, у нас початок тижня, я не хочу робити тяжким випуск, вибачте. Просто емоції в цей момент беруть верх наді мною. Волонтер провів пораненого бійця з тією картиною, заходять до зали, йдуть до сцени, а їй у відповідь представники Злати. «Ви хто? Ми вас не знаємо». Волонтер показав переписку, але натомість її просто штовхнули зі спини. Солдат був у шоці, хотів мордяку побити тим представникам. Та волонтери зупинили його. Замість того, щоб вибачитись перед бійцем та волонтером, нічого такого не було. Чи знала тоді Злата про це все? Не можу стверджувати, але було дуже боляче. Потім вийшла Злата пудрити носик. Волонтери прорвалися до неї і розповіли, що ось військовий і це його картина. Думали, може вона наважиться. Просили її дозволити бійцю вийти з тією картиною, а за виручені кошти купити білизну у шпиталь побратимам. Злата сказала: у мене в концерті такого не заплановано. Потім Злата пообіцяла, що під час концерту, під чесне слово, відкриє збір в інстаграмі на шпиталь. Вгадайте з трьох разів. Вона це зробила? Ні. І такі ситуації реально обурюють. У нас у місті діти розбивають копілки, колядують і за ці кошти купують дрони. А тут зірка, яка так себе позиціонує, як щира патріотка, відмовилась навіть пустити бійця, аби продав свою картину. Все це відбувалося у місті Житомир. Якою потрібно бути бездушною, Злато, ким потрібно бути? Ось Артем Пивоваров. От просто подивіться наступне відео, будь ласка. То артист і це артист. Але яке різне відношення і залученість. Будь ласка, зверніть увагу.
Влітку брат був на передовій і вернувся живий, здоровий. І зараз знову поїхав під Бахмут. Я дуже прошу вас, будь ласка, я хочу записати ваше звернення до нього, бо він мав бути на вашому концерті, але цей квиток попав мені, бо він поїхав туди.
Передати вітання?
Будь ласка.
Давайте передамо. Е, Дім, візьми, будь ласка, телефон. Хлопцям на Бахмут передамо вітання. Дякую. Як звати?
На Богдан! Богдан! дев'яносто третя бригада. дев'яносто третя, да. Холодний Яр. Да. Старокостянтинова!
Богдане, друже, ми сьогодні в тебе в гостях. Сподіваємось, що на переможному концерті зустрінемось з тобою і з твоїми хлопцями з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Передаємо вітання всім від нашої команди. Пишаємось вами, козаки, повертайтесь додому. Слава Україні! Низький уклін.
Так ось, Артем Пивоваров може знайти і виділити час під час виступу. А Злата Огнєвіч не може, тому що в неї це не заплановано у виступі. Лицемірство. З огляду на цю ситуацію складається саме наступне враження, що ти лицемірка і ти граєш на публіку просто аби подобатись. Ось таке моє суб'єктивне враження. І скажіть, в чому я не правий. Мені дуже соромно, мені дуже сумно. Я просто зараз намагаюся в своїй голові якось скласти цей пазл і виправдати дії Злати. Знаєте, якби в цій історії не було продовження про те, що е, прозвучала від Злати фраза «в мене це у виступі не заплановано», я би, мабуть, виправдовував Огнєвіч. Ну, знаєте, усяке буває. Часто трапляються моменти, коли команда артиста просто неадекватна, а сам артист просто чудовий. Але команда артиста не підпускає тих чи інших людей до своєї зіроньки. І я ж кажу, мабуть, я би виправдовував Злату. Але коли вона стала свідком того, що відбувається, і просто ось так нагло відморозитись. Такий вам, друзі, штрих до портрету. Я не пропоную вам жодних висновків, я просто вам закидую зерно для розмірковування, а ви вже самі для себе приймете рішення, про що говорить цей випадок. Давайте поспілкуємось в коментарях, хотів би почути вашої думки. Не забудьте підписатися на мій Telegram-канал, там багато подробиць, там багато цікавинок, тож чекаю вас там. Посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, також там ви знайдете посилання на картку для донатів. Отже, хто у нас далі? Мішель Андраде. Софія Тарасова, українська, ну як українська, Спі... давайте так, Софія Тарасова, колишня віагрянка, це дівчина, яка має російський паспорт, ну принаймні такий паспорт вона викладала в своїх сторіс.
Вона народилася і виросла в Києві, але виїхала з України під час повномасштабного вторгнення до Німеччини, заявила про те, що будує іноземну кар'єру. І ось на одному з інтерв'ю для росіянки вона війну не просто не називає війною, а вона говорить таку фразу, формулювання: ну от в феврале случилось то, що случилось. І мене це, знаєте, це такий рівень лицемірства на рівні Мілявської, яка називає окуповані українські землі своєї батьківщини, окуповані землі, називає нової території. От так само виглядає формулювання Софії Тарасової. І чому я про неї взагалі говорю? Випускає, значить, Тарасова англомовну композицію, і тут, звідки не чекали, з'являється привітання з прем'єрою від Мішель Андраде, яка пише «Браво!». І тут назріває абсолютно легітимне запитання. Мішель, я проти тебе нічого не маю. Я від багатьох людей чув, що ти дуже хороша людина. Але якого біса? Кого ти вітаєш? Людину, яка толерує повномасштабне вторгнення в Україну, в якій ти мешкаєш? Серйозно? Як це розуміти? Як це складається в загальну парадигму світу? Сказати, що ні, ти нічого не знала, ти не цікавилась громадянською позицією Софії, ну це bullshit на третій рік війни. Тому для мене це стало дуже серйозним розчаруванням і нерозумінням, звідки така безвідповідальність, інфантильність. Ти нічого поганого не зробила, звичайно що, але залишається певний післясмак. Тож робимо висновки. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте теж поспілкуємось у коментах. Всі обурились дописом Меган Фокс, де вона написала, що м- виглядає як українська надута лялька. Ну, типу, маючи на увазі гламуризацію жіночого образу. А, українці обурились, тому що дуже недоречне порівняння, а мене обурює зовсім інше. А вони, не розбираючись в суті, вони просто знають, що Ukrainian або Ukraine – це щось дуже популярне, дуже модне. Тому якщо ти використовуєш це слово, то всі скажуть: «Oh, you are cool, you are so great». Ні. І вони, не думаючи, не аналізуючи, навіть не виділяючи двох секунд, щоб зайти в Google і подивитися, просто пишуть Ukrainian. І все. Типу вони а, відповідають зараз а, модній течії. Ось в чому проблема. Це як ситуація була з Ізраїлем. Палестина вторгнулась, А що ми бачимо? Пересічні американці підтримують Палестину, кажуть, ой, що таке Ізраїль робить з палестинцями? Серйозно? Бути настільки, я не знаю, примітивними. І оці всі зірки західні, от Джей Ло, дивіться, вона одягає там українські бренди на себе, але на наступну добу вона вже вдягає там російські бренди. Це ж вже скандал був такий. Ну, їм дали, їм сказали, вони зробили, вони не думають, вони собі відпрацьовують свої гроші, рекламні контракти, популярні слова, течії, не аналізуючи, не копаючи, не розбираючись. От і Меган Фокс просто ляпнула, аби ляпнути. Тому робіть висновки і чогось очікувати від західних зірок, якоїсь супервідповідальності. Про що ми говоримо, друзі? Там відповідальність і розуміння політики, соціуму було тільки у Мадонни, яка справді залучена до багатьох процесів. А, мабуть, частково Леді Гага, яка цікавилась со- соціальними темами. Ну, одиниці, просто одиниці. От зараз аналізую, думаю, тому що всі там charity weekend, всякі а, благодійні збори, все, що вони робили, ну це просто як частина образу, імідж-стратегії, аби відпрацювати вдало свій, свою personality, не більше того, а не тому, що у них таке щире, широке, знаєте, широка душа, серце. Ой, просто жесть, просто жесть, друзі, але маємо, що маємо. Тому не робіть, за, не робіть високих очікувань від них, і тоді не будемо розчаровуватись в кумирах, яких собі створюємо. І на завершення давайте, не хочу, не хочу цьому приділяти багато уваги, але, значить, в царство Аїда відправився Навальний. Почалась якась масова істерія, наші українці почали співчувати, писати пости про це в стрічці. What the fuck, хочеться сказати. Навального не стало ще тоді, судячи з усього, коли е, сказали, що він зник. Ну, його не було у в'язниці, це десь місяць тому. Просто зараз подали цю новину е, для того, щоб відсторонити увагу що українців, що світової спільноти е, від Авдіївки, від того жахіття, яке там відбувається. Я не буду зачитувати допис нашого воїна, допис Інстаграм, допис, який масово шокував реальністю сотню тисяч українців декілька днів тому. А це відео взагалі просто до сліз. Подивіться, будь ласка.
І що вони ніхто не їде, а, а ваші там хлопці теж є, чи ти сам?
Всі ушли, всі відступили, нам сказали, що машина нас забере. У мене дві ноги перебиті, в спині осколки, я не можу взагалі нічого робити.
А ти сам там чи що?
Ні, нас шість чоловік.
А мені надо...
Четыре...
А як вони могли вас бросити?
Я не знаю. Вот так. Все трое, четыре человека таких, как я, тоже не могут ходить.
Мам, успокойся.
И двое ходят.
А,
Ну, просто.
Я, я не знаю, як мені, кому мені позвонити, я не можу понять.
Ось про що ми повинні з вами говорити. Пектися, хвилюватися і думати за наших захисників. Донатити, допомагати, цікавитись у людей, які долучені, дотичні до фронту, і запитувати, чим ми можемо вам допомогти, що ми можемо зробити для вас, а не обговорювати Навального і йому співчувати. І я побачив випадково допис Анастасії Приходько, хочу зачитати. Яка різниця українцям до Навального? Вони кожного дня знищують наших спортсменів, фотографів, митців. І в Росії про це мовчать. А тут понеслася вся стрічка в Навальному. Агоу, у нас срака на Авдосі. Допоможіть зробити збір на третю штурмову. Про пацанів подумайте. На Росії і без вас розберуться. І не забувайте, що саме європейські лідери давали гарантії Навальному, щоб він повертався в Москву. І що все з ним буде добре. Потім йому дали Оскар і забули про нього. Байден обіцяв ще в двадцять першому році, що Росія понесе катастрофічні наслідки у разі ліквідації Навального. Але нічого не буде. Давайте вдома у себе лад наводити. Нікому не можна довіряти. Коли ми знаходимося в катастрофічній ситуації на фронті, коли нам конче треба зброя, Сенат п***ує у відпустку. От і все. Але пам'ятайте, зараз нічого не буває просто так. Нічого. У всього є своя послідовність та кінець. Це велика гра. Настю, ти знаєш моє неоднозначне ставлення до тебе, в чомусь погоджуюсь, в чомусь критикую, обурююсь. А це саме той випадок, коли така Настя Приходько мені подобається. І я дуже поважаю ось такі думки, ось такі вчинки. Настю, ти велика розумниця, що ти виклала це на свою широку аудиторію. Люди задумались, і я сподіваюся, що це якимось зернятком відкладеться у слухачів, глядачів твого інстаграм-профілю. І, в принципі, це пішло в маси, це пішло в медіа, і це чудово. Чому нас повинно взагалі е, чіпати, торкати? Ще й ми повинні співчувати. Кому? Навальному? Серйозно? Ну давайте тоді всім росіянам співчувати і сказати, що вони ні в чому не винні. Це ж все той зловісний режим, а росіяни заручники ситуації. Ось це та межа дуже страшна, коли пам'ять може стерти все. І як тільки но ми забудемо про все те зло, яке робить Росія на наших землях, як тільки но ми це забудемо, буде знову нова війна. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, взагалі, наші зірки на Авдіївку. Думаєте, хтось реагував? Ні.
Е, Трінчер викладала те, що вона надихається маткою. Потап рекламував свій новий сингл, Каменських новий дует. А хто там ще? Когось пропустив. А Брежнєва концерти в Казахстані. Тут, в даному контексті, з Анастасією Приходько на усі сто Настю поважаю. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Будь ласка, не забувайте донатити, підтримуйте наших хлопців та дівчат на передовій. Це вкрай необхідно. Донатьте перевіреним людям, адресна допомога. Саме тим, в кому ви впевнені, що кошти підуть за призначенням. Друзі, з вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. А побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!